Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді три броньовані, міцні і незламні планшети від бренду HOTWAV. Це моделі R8, R9 Pro та R10 Pro. З першого погляду вони можуть здатися дуже схожими, але якщо придивитися уважно, то кожен таки має свої особливості і фішки, які роблять його унікальним. Ми пройдемося по всім ключовим моментам, від комплектації та зовнішнього вигляду до екрану, батареї і пам'яті, і в кінці з'ясуємо, для кого вони підійдуть, скільки ж вони, власне, можуть пережити і, звісно, який з них найкращий. Окрім цього, невтомно нагадую, що при купівлі цих або будь-яких інших товарів за посиланням в описі ви можете скористатися промокодом ІГОР та отримати безкоштовну доставку ваших новеньких гаджетів. Тож користуйтесь, аби кожна покупка була, так би мовити, в кайф, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочнемо з пакування та комплектації. Тут ці планшети вже відрізняються. Найбільш просте і лаконічне пакування в моделі R8. Тут сам планшет, одразу ж захисне скло до нього, що нагадує нам про те, що безпека і стійкість тут на першому місці. Кабель для заряджання, блок живлення на 10 Вт, скріпка і документація. Ніби нічого нового і несподіваного. В той же час, коли я розпаковував моделі R9 Pro та R10 Pro, то було враження, що з наявних елементів можна просто перезібрати цей планшет. Окрім вже озвучених вище елементів, тут на нас чекають перехідник з USB-C на USB-A, викрутки, металеві кріплення, болти до них і ремінь на руку. З точки зору логіки, зрозуміло, що ви просто можете зробити собі більш зручне кріплення для роботи з цими планшетами в екстремальних умовах, але при першому відкритті от непідготовлений користувач цілком може подумати, що відкриває, не знаю, якийсь конструктор для дорослих чоловіків. Розпаковка такого планшету – це як у вихідний день пройтись по якомусь, не знаю, магазину інструментів, от просто для задоволення. Що стосується зовнішнього вигляду, то так, всі ці планшети схожі і всі вони отримали прорезинений корпус і захист за всіма можливими і неможливими стандартами, як то IP68, IP69K, MIL STD 810H. Однаково всі мають захищені заглушками порти для заряджання, слоти для сім-карт та карт пам'яті microSD, але те, наскільки однакові моделі R8 та R10 Pro, це вже занадто. Вони буквально ідентичні зовні і по габаритам, і по розташуванню елементів на корпусі, і по розташуванню абсолютно всього. Вони виглядають однаково, вони важать однаково, вони відчуваються однаково, і вимушений вам зізнатися, але за період тестування цих планшетів я Я так і не навчився їх розрізняти. Ну, от поклади їх зараз два переді мною, і я не назву точно, де який знаходиться. Так само екрани у них теж однакові. Це IPS на 10,1 дюйма. Адекватний, цілком пристойний собі IPS, до нього ніяких питань немає. Він не фантастичний, він просто нормальний. Говорячи про інші подібності цих моделей, то акумулятори у них теж однакові на 10 800 мАч, і це впевнені 2 дні роботи в даному випадку без жодних сумнівів. Розповів би вам про відмінності їх камер, але не вийде, тому що вони теж однакові. 13 мегапікселів основний модуль, 5 мегапікселів фронталка. Годяться, звісно ж, для того, щоб включитись десь по відеозв'язку. Ми часто жаліємось на інші бренди, тому що вони в кожну нову модель ставлять новий невідомий нам процесор. Тут такої проблеми нема, бо R8 та R10 Pro і процесори мають однакові. Загалом, хоч вбий, та я не розумію, в чому загалом різниця цих пристроїв. Ну гаразд, одна суттєва відмінність у них є, якщо не рахувати от різний набір елементів в коробці, але хоч ця відмінність і важлива і, безперечно, відчутна, але вона одна, і про неї ми поговоримо трошечки далі за текстом. На фоні цих двох планшетів навіть брати Аміль і Раміль Насірови з Кургана і Агрегат, ну вони виглядають як люди з різних світів просто. В той же час у нас є HOTWAV R9 Pro, який хоч і схожий на своїх двох молодших братів, але таки має свої унікальні особливості. По-перше, він фізично більший. Тут діагональ екрану цілих 11 дюймів, до того ж він Full HD+. По самому зображенню жодних зауважень також не маю. Зі змін, які можна відстежити на корпусі, найочевидніша – це ліхтар на задній панелі, і для його керування є навіть окремий застосунок. І це та річ, яка дійсно може бути корисною в складних умовах роботи, для яких, власне, і передбачений цей пристрій. Тут можна як просто підсвітити щось в темряві, так і просигналізувати сигнал SOS. Але є тут і доволі дивні деталі, як, наприклад, те, що в порівнянні з двома попередніми близнюками кнопки живлення і керування гучністю тут не в тому ж положенні, що в R8 і R10 Pro, що насправді дивно, тому що, ну, припустимо, я користувався попереднім поколінням, вирішив оновитися, тут навіть кнопки не на тому місці. Де логіка? Варто коротко також згадати про акумулятор в HOTWAV R9 Pro, тому що сам планшет більший, екран більший і, відповідно, і акумулятор сюди треба більший. Тож виробник помістив банку на 20 тисяч мАч, і це вже той об'єм, який дозволяє планшету не тільки самому працювати декілька днів, але й зарядити ваш смартфон чи навушники за потреби, тому що зворотня зарядка тут підтримується. Ну, власне, так само, як і в двох інших моделей. Камери тут теж на папері потужніші, це 64 мегапікселі основна і 16 мегапікселів фронталка, але це планшет і рівень вимог тут не міняється. Для відеодзвінків прям топ. Ну і навряд чи ви думаєте проводити стильну осінню фотосесію на прям цей гаджет. Хоча для зйомок нічного Донбасу десь через дрон.
Може бути ідеально. Що стосується системи та заліза, то у всіх трьох моделей ці параметри по суті однакові. Всі працюють на Android 14. Так, не найсвіжіша версія, але тут цього вистачає. Сама система проста і не навантажена ніякими зайвими елементами, такий собі системний мінімалізм. По залізу всі три планшети мають Unisoc Tiger T606 і набирають в тесті Antutu приблизно 370-380 тисяч балів. Процесор бюджетний, і це одразу говорить нам про рівень задач, для яких створений цей власне гаджет. Вони явно не для графічних дизайнерів. От прості завдання будуть виконані при будь-яких умовах. Це, мабуть, от основне гасло HOTWAV. А от де ми з вами дочекалися різноманітності, так це в питанні пам'яті. І тут беріть ручку і записуйте. HOTWAV R8 отримав в базі 4 ГБ оперативки, які можна гібридно розширити до 12. Моделі R9 Pro та R10 Pro мають 6 та 8 ГБ оперативки в базовій комплектації і можуть її гібридно розширити на 14 та 12 ГБ відповідно, тобто до 20 ГБ в сумі. 20 ГБ оперативки. Ну, звучить дуже потужно, але чи є тут об'єктивно запас потужності процесора для такого? Не впевнений, хоча в ігри на ньому пограти можна, в щось нескладне і не дуже вимогливе. І ми знову ж таки приходимо до того, що ці планшети – це рішення для простих завдань і простого софту, якому треба працювати в дощ, в град, в сніг і у все це водночас, ну або якщо ви шукаєте щось для дитини, щоб вона не розбила це в перший день. Знаєте, ці планшети, вони як класичні Nokia 3310. Тобто він, коли у вас падає, ви хвилюєтесь не за нього, а за місце, куди він, власне, падає. Якщо умовна компактність – це для вас не критерій, тоді найбільш наворочений з усіх – це, звісно, R9 Pro. Тут вам і екран з кращою роздільною здатністю, і акумулятор вдвічі більше, і ліхтар на випадок крайньої необхідності. Проте, зрештою, вибір завжди за вами. Якщо один з цих планшетів вам таки сподобався, то ви завжди можете придбати його за посиланням в описі під цим відео і отримати безкоштовну доставку, скориставшись промокодом ІГОР. Він діє до кінця 2025 року. Загалом же напишіть в коментарях, який варіант ви особисто вважаєте найкращим на сьогодні, і не забувайте про вподобайки, підписки та дзвіночки. Вам не складно, нам справді дуже приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.